Дай Боже, сьогодні у нас огляд велосипеда Merida Big Nine 200. І все. Дубль 55. Що ж, на велосипеді у нас встановлені подвійні алюмінієві обода 29 розміру, повітряна вилка Suntour XCR з блокіровкою і регулюванням відскоку. Гідравлічні тормоза фірми Track 4. Також у нас трансмісія вся Shimano Deore. Передня зірочка у нас на 32 зуба, вона всього лише одна. Ззаді у нас стоїть касета на 10 передач. Задній перемикач у нас Shimano Deore з постійною натяжкою цепа.
Yeah, when I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living out my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land. Whole wrist covered up in ice. Dealership, never asked the price. I hit the mall and ball with my dogs. Yeah, I swipe it once without thinking twice. This what I was made for.
Алюмінієва рама, підсидільні штири алюмінієвий з кріпленням на 2 болта.
And I know this what I came for. On the big stage, couple thousand people, and they do whatever I say so.
Вага велосипеда 12,5 кг.
Have chicks every color of the rainbow. Yeah, chains on me like Django. Be a long way from my tangle up. It's my charge for them bank rolls, and I'm grinding.
Якось так.
Money on my mind, and I'm headed to the top. I won't stop until I find it. Write my name in diamonds, but all these lights are blinding. I wonder, is it worth it? Feel like I'm losing my mind. Yeah, remind me.
Don't be afraid of the dark. Be careful with stars.
Велосипедом я повністю довольний. Купував його за 3,5 тисячі злотих десь місяця два назад. Ну і дуже багато їздив, але ну, в принципі, сказати вже що щось можу. Велосипед вартий уваги.
All gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you.
Yeah.
Don't be afraid. Don't be afraid.
Невеличка історія покупки. Я давно вже хотів його купити, ну не іменно його, а просто велосипед. Зі знайомим їздили десь дня два по магазинах, шукали, шукали. Під вибір підпадав тільки велосипед Трек, моделі не пам'ятаю, але в цій ціновій політиці був доволі непоганий. І що ж, об'їздили ми в один день десь магазинів 10, вже надоїло їздити. Я кажу, заїдемо ще в один магазин, якщо там нічого не буде, то поїдемо купимо Трек. І ми що, заїхали в цей магазин последній, і попалася нам Merida. Так я його і купив. Коштував він, звісно, більше, ніж Трек, але тут є за що платити, тут набагато краща комплектація. І так. Що ж, на цьому все. Це було перше відео таке. Ніколи до цього не знімав. Тому можете строго судити, як хочете. З вас попрошу вподобайку і підписку. І що ж, на цьому у нас все. Всім щасливо!